Сьогодні ми з вами спечемо смачнющі, самі тонесенькі налиснички. Сьогодні хочу показати отакий рецепт. Я його знайшла для себе, мені він сподобався, тому що він без молока. Частіше пекли б ми ці налиснички, якби було молоко. Молока нема, не виходять налиснички. Але з цим рецептом у вас обов'язково все вийде. Що для цього потрібно? Ємкість, звичайно, ось пів чайної ложки соди. Це для мене теж було таке відкриття, але правда, це діє. Пів чайної ложки соди. І заливаємо пів літра, у мене ось пів літра окропу. Щойно закипів, хвилин 5 закипів і заливаємо. І розчиниться сода. Якраз вона розчинюється і вона гаситься. Ось так. Трішечки допомагаємо їй. Тепер додаємо сюди пів чайної ложки солі. Теж допомагаємо, щоб сіль розчинилась гарненько так. І ось тепер дивіться, я буду робити нейтральні блинчики, такі наліснички, щоб вони нам були і з солодким, і з солоною начинками різними. Тому я беру 1 столову ложку цукру. Ось так. І залишаємо до такої приємно гаряченької, щоб вона була така тепленька, ну не гаряча водичка. І залишаємо, щоб повністю розчинилося. Так, водичка прохолола із сіллю, із содою. Вбиваємо яйця. Я вбиваю яйця окремо. Тепер просто гарненько їх змішую і додаємо. Дивіться, щоб вода була не гаряча сильно, щоб не звернулися яйця. Так, щоб вона була просто тепла, але не гаряча. І гарно, гарно, гарно так розмішуємо. Вона, коли розмішуєш, а тут є сода, і вона така з піночкою, бачите? Тепер потрібно нам влити 2 столові ложки олії.
Гарно розмішуємо і вводимо сюди борошно. Борошна потрібно. Борошно в мене отут це совочок, склянка. Потрібно на цю порцію 1,5 склянки борошна. Я зараз вкину одну склянку, розмішаю, а потім додам ще пів. Так, ось так розмішала, воно повинно отаке бути. Отаке. Перший раз потрібно буде змастити трішечки олійкою. Кожного разу змішуємо тістечко отак. Вони такі робляться в дирочках. Вони такі робляться ніжні-ніжні, такі тоненькі, і в той же час такі крайочки, обідочки такі, ніби ажурні, такі як з мережева. І я їх тут же викладаю на дощечку, ось так. І продовжуємо далі. Це така гарна сковорідка, бачите? Рябенька така. Це після одного з експериментів почищення сковорідок. І так я зроблю всі. Ось у мене вийшло 10. Отаких гарненьких, дивіться, вони. Візерунок у них такий, гляньте, цікавий. Бачите, такі вони. 10 діаметром 22 сантиметри. Ось такі. Гляньте. Вони такі легусінькі, дивіться. Їх аж отак можна зробити, і вони не рвуться.